Доброго вечора, дорогі, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. І сьогодні, як я в суботу, як зазвичай, ми читаємо з вами не послідовно, як в будні дні послання одне за одним апостола Павла, а повертаємось до фрагментів послання апостола Павла до Коринфян. І по суботам ми читаємо фрагменти з першого послання, а по неділям з другого послання. Отже, сьогодні ми е, читаємо перше послання, це п'ятнадцята глава, буквально останній вірш п'ятнадцятої і шістнадцята глава першого послання. Е, нагадаю, що апостол Павло е, називав Коринфян е, якби своїми зразковими, зразковою церквою і ставив їх всіх в приклад. І от е, апостол Павло, одну секунду, в мене тут не хоче відкриватися поки документ. От. Апостол Павло закликає коринфських християн до того, що треба постійно слідувати, якби робити добрі справи, перебувати, ну, якби в Дусі Божому. От. Все, відкривається в мене зараз е- сьогоднішній уривок. От. Е- і от апостол Павло пише: «Браття, будьте тверді, непохитні, завжди багатійте у ділі Господньому, знаючи, що труд ваш не мирний перед Господом. Ой, не марний перед Господом». Тобто, тобто апостол Павло закликає, що християнин має постійно не тільки, ну, якби молитись до Бога, звертатися і сповідувати віру в Бога, сповідувати уста, устами, але має завжди бути твердим, непохитним в тому, щоб жити за заповідями Господніми. Ну і, звісно, багатіти, як в Євангелії сказано, в Бога багатіти. Тобто багатіти у ділі Господньому. Бачите, дуже часто, буквально навіть вчора ми з вами читали послання, послання до філіппійців, і видно, як у апостола Павла, думки апостола Павла, ми бачимо їх, що вони ґрунтуються на тому, що проповідував, чому вчив Ісус Христос, на Євангелії. <clears throat> І апостол Павло, не забуваємо, що він, для нього була ідея така, умовно кажучи, ідея фікс, це збір, збір пожертви для Єрусалимської громади. Ми бачимо, що практично в кожному посланні, ну не в, в половині послань, напевно точно, апостол Павло говорить про цю тему, про тему зборів для єрусалимлян. Ця тема дуже широко відкривається в книзі ще Діянь святих апостолів. І от е, апостол Павло тут знов повертається і до цієї теми. Я єдине, що перед тим, як продовжити, цікаво, він дає, до речі, дуже цікаву пораду. Таку, знаєте, крім якихось високо, високопарних речей, от навіть того, що будьте тверді, непохитні, завжди багатійте в ділі Господньому і, і іншому, іншому, іншому богослов'ї такому. А апостол Павло залишається твердими ногами на, на, на землі і не просто там, знаєте, говорить про якісь абстрактні духовні речі, а він говорить і про практичні на ділі, як жити християнину. А особливо, якщо ми говоримо про пожертву, то він дає поради такі практичні, як цю пожертву треба збирати, щоб вона не була в такий, знаєте, великим ярмом для людини, а була в радість. І, і як уникнути тих речей, коли подаяння, жертва, справа милосердя, уникнути тоді, коли це стає якби не в радість, в нагрузку і якби з неохотою. Але перед цим, як я продовжу, <laughs> так, хотів би зауважити, що для апостола Павла оцей момент збору допомоги для інших християн був не тільки те, що він якось, знаєте, особливо ставився до Єрусалимських, до Єрусалимської церкви, тобто до іудеохристиян. А, а крім того, що це якби церква мати, з Єрусалиму все пішло християнство, окрім цього, для апостола Павла сам, сам момент допомоги різних місцевих церков іншій церкві, і в даному випадку навіть не, це не, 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 не головним є те, що це Єрусалимська церква, а взагалі іншим християнам, цей момент показував соборність і єдність усіх християн. Це, ну, надзвичайно не єдність не просто «ой, там наші брати, ми молимось разом, і вони служать Євхаристію, і ми служимо Євхаристію, вони причащаються, і ми, ми віримо в одного Бога, і все таке». Ні, а на ділі, тобто справами милосердя, справами доброчинності і от цим подаянням християни єдналися не тільки в сповідуванні віри, а в самому образі життя християнина. Тобто не тільки слова віри, а ще й справи віри в Ісуса Христа об'єднували християн різних церков. І от я пам'ятаю, коли ми писали, ой, читали з вами Коринфян, то апостол Павло говорив про Коринфян, що навіть дещо їм дорікав, що ви е, хотіли зібрати пожертву, а от македоніани, по суті, філіппійці, про яких ми зараз буквально на днях з вами читаємо, послання до філіппійців, так оці філіппійці, македоняни, тому що Філіппи це була мі, е, колонія в македонській, ну, провінції, там, області, округу, не знаю, як там називались, не пам'ятаю, у, у, в Римській імперії. Е, так от, македоняни зібрали, будучи біднішою провінцією, ніж коринфяни, вони, Македонська церква зібрала раніше за коринфян пожертву для Єрусалиму. Тобто такі моменти цікаві. Так от, оце, ці справи милосердя, це було таким важливим підґрунтям єдності християн різних церков, різних християнських громад в різних частинках Римської імперії. От. І апостол Павло з приводу того, як збирати пожертву, дає цікаву дуже пораду. Він каже, щодо збирання пожертв для святих, тобто для інших християн, то робіть так, як я встановив у церквах Галатії. Тобто в нього вже є досвід того, як е, збирати пожертви. Він каже, у перший день тижня кожен із вас нехай відкладає в себе і зберігає, скільки має змоги, щоби не збирати, коли я прийду. Коли ж прийду, тих, кого ви оберете, пошлю з листами доставити милостиню вашу в Єрусалим. Тобто, апостол Павло, умовно кажучи, я до вас прийду, я від вас чекаю пожертву. Тим більше, коринфяни були чи не першими, хто визвався на, на таку справу, щоб зібрати кошти і передати християнам в Єрусалимі. І от він каже, коли я прийду, щоб вам не було таке, знаєте, одночасно віддати якусь велику суму, ви потрошку щонеділі, перший день тижня, це неділя, для християн це був е, тиждень починався з Воскресного дня, з Воскресіння Христового, тобто з неділі. Кожної, кожної неділі відкладайте, хто скільки може. Бачите, апостол Павло навіть не говорить, ну, не говорить, яку суму, який, який процент. От ми знаємо зі Старого Завіту поняття десятини, що там десятина присвячувалася від урожаю Богові і тому подібні речі. А апостол Павло навіть цього не говорить. Він не говорить про десятину, він говорить саме про е, те, скільки може. Скільки, хто скільки може. Від, ну, від е, щирості, від достатку, від того, щоб це не було в обтяження. От знову ж таки, коли ми даємо, ми, е, завжди є спокуса того, що дамо більше, а потім будемо, ну, якби, буде гризти жаба.
На, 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 е, от, що дав багато. Ну, бувають такі відчуття. І от, щоб цього уникнути, а щоб подаяння і, мило, і справи милосердя були саме від серця, то, відда, то відкладати скільки не жалко. І за певний період, звісно, ця сума, якщо її не чіпати, а відкладати потрошки, коли ти не відчуваєш удар по сімейному бюджету, то, в принципі, відклавши, через деякий час, от апостол Павло каже, а коли я прийду, вам буде легко це, ну, якби цю суму віддати. Тому що не відкладаючи, зразу взяти і частину сімейного бюджету там від, віддати, це буде набагато важче, великі, велику частину. І от, от просто мудро дає поради е, для того, щоб уникнути нехороших таких ситуацій. І знову ж таки, бачите, він говорить про те, що скільки можете. Тобто не встановлює якусь там десятину, двадцятину чи там один процент. Ні, він просто говорить, от скільки, скільки комфортно відкласти для, милосер... для справ милосердя, стільки, стільки відкладіть. Ну і далі, знову ж таки, теж моменти такі, щоб ніхто його не звинуватив, що він збирає для себе, що він на себе відкладає. Він каже, оберемо людей, які з листами і з цими грошами ми пошлемо в Єрусалим, або я з ними там піду, і ми передамо ці гроші, щоб люди, довірені від вас, теж були свідками того, що ці гроші нікуди наліво не пішли, що вони пішли саме на допомогу Єрусалимській церкві. От якийсь на сьогоднішній невеличкий, але, як на мене, цікавий уривок з першого послання до Коринфян апостола Павла. Що ж, перед тим, як я перейду до, до чату, дивлюсь, у нас тут декілька є постів. Прошу вашої підтримки коментарями, вподобайками, поширенням в соціальних мережах та підписками. Також можете підтримати Віче, YouTube канал Віче вашими донатами або спонсорську підтримку, яку можна оформити на тому ж YouTube. От. Ну і, звісно, перепрошую, не встиг, не вийшло в мене сьогодні записати вам євангельський ранок. Спробую, ну, якби наступні дні виправитись і поправити цю ситуацію. От. Да, у вас слава, слава США. До чого тут це? Ми не про це взагалі, хорошо. Андрій, в своєму телеграм-каналі ви писали, що апостол Павло багато подорожував. Чи відомі якісь його супутники, які допомагали йому під час подорожі? Чи він подорожував завжди сам? Так, Варнава, Лука, е- Сила, Тит. Кож, практично кожного, кожної подорожі відомо три його великих подорожі. І четверту можна вважати його вже подорож в римських в вузах, коли він слідував Риму. Це вже можна, ну так, <laughs> умовно кажучи, четвертою вважати. Але з, з, з ним завжди хтось був. І ми бачимо от книгу діянь Євангелія, і книгу діянь написав апостол Лука.
І вони навіть починаються однаково. Достопочтенному Феофілу. А, так от, книга діянь була, ну, її апостол Лука зміг ем, написати саме тому, що був супутником апостола Павла. І як ми бачимо, книга діянь дещо говорить про апостолів, про апостола Петра, про перші дні після Вознесіння Господа Ісуса Христа, про День П'ятидесятниці. Тобто це так більш, ну, певну частину займає книги, а далі це життєпис, по суті, апостола Павла. Тобто той період, коли ми, ми опис, в діяннях описується, що де апостол був, з ким спілкувався, де подорожував, і, в принципі, в ці моменти в книгу діянь можна вставляти листи, коли апостол Павло іде і кому писав. От, ну, знову ж таки, це все умовно, тому що точної, до, до, точного датування немає. Навіть тут те послання, яке ми з вами читаємо зараз, філіппійцям, однозначно, що апостол Павло писав, коли був заарештований, вже перебував в узах, але чи це було в Римі? Ймовірніше, що це було в Римі. Але, можливо, ще під час якби його етапування, коли він був ув'язнений. Тобто, отак. А так, дійсно, от в книгі діяннях, в книзі діянь дуже, ну, описується, коли хто з апостолом Павлом був. І в посланнях дуже часто апостол Павло згадує тих, хто там писав це послання під його диктовку, чи кого він там відсилав від себе, знов, очі, ну, знов очікував, що до нього прийде. Тобто, дійсно, да, постійно були супутники. Нема. Апостол Павло ніколи не був сам, завжди хтось з ним подорожував. Тим більше, ми, я думаю, що це було, ну, по-перше, йому треба була допомога. А, такої людини, така людина на допомогу. Як, ви знаєте, якщо він займався проповіддю, йому інколи про нагальні речі не було коли думати. І помічник, звісно, завжди помічник і, по суті, учень. Бо апостол Павло, він же все-таки був проповідником і наставником, і багато хто з ним ходив для того, щоб навчитися. От якраз ці помічники були, супутники були і помічниками, і учнями апостола Павла. Це перший момент. А по-друге, згадаємо, що у апостола Павла було, ну, він був дуже слабенький здоров'ям. Ліжка і недієздатний, тобто за ним е, необхідний був догляд. Ну і дійсно, без супутника тут не обійтися. Вот, да, Господи, как вы можете веровать, когда друг от друга принимаете славу, а славу, которую от единого Бога не ищете? Как вы можете веровать, когда друг от друга принимаете славу? Я не розумію, до чого ви тут говорите. Ну, ви говорите цитатами, а до чого це? От, да, у вас туман в голові, дивлячись у кого.
Андрій, чому кошти збирали саме для Єрусалимської церкви? А вона була самою, самою бідуючою, тому що е, єрусалимські християни на той час найбільше переслідувалися е, іудеями. Тому що, ну, злоба іудеїв, саме апостоли Павла схопили в Єрусалимі. От, е, тому що, ну, послідовників Христа намагалися знищити. І якщо у віддалених е, регіонах, там, де іудеї навіть увірували, хоча ми бачимо, що у віддалених районах імперії більше вірували не іудеї, а язичники. І навіть язичники інші, які не увірували в Христа, теж обурювались і починали переслідувати християн з язичників. Ну, тобто, не все так легко, але є одне але. Іудеї вже знали про Христа, були озлоблені на християн, і куди б не приходили апостоли проповідувати, ми бачимо навіть з життєпису апостола Павла, що іудеї часто зверталися до влади з накликом, з наклепом на християн. І одночасно поширювали погані чутки про християн. Наклепи зводили для того, щоб язичники почувши, ну, тобто, дивіться, є якесь нове віровчення, нові послідовники, незрозумілі, які міняють образ життя їхніх співгромадян, і є уже давним-давно відома е, чужа релігія іудаїзм, і от іудеї приходять і кажуть, та це взагалі якась секта, та вони там е, збираються окремо, кров п'ють младенців, приносять в жертву. І вони, як ви бачите, оце вони тут говорять, щоб всі жили інакше, а самі там безчинствують в гріхах від якоїсь древньої релі... релігії, яка існу... співіснує з ними, чують свідчення про якесь нове віровчення і, не розібравшись, дійсно, якби йде обурення. От. Через це, насправді, дійсно так, що іудеї найбільше гнали християн. От. І зводили наклепи. А в Єрусалимі, там, де був, по суті, осередок фарисеїв, садукеїв і законників, які ненавиділи Христа, звісно, вони залишились ненавидіти і апостолів, ну і всіх інших християн. Через це християн, церква Єрусалимська, вона була саме в такому бідуючому стані, в стані постійних переслідувань, а отже і, ну, певних російської лішень, тобто не мали певних ну, умов для існування. Ну, було їм скрутно. Через це апостол Павло особливо про них переживав. От.
Так, більше питань немає, не бачу. Андрій, дякую вам за пояснення та коментарі апостольських настанов. Дя-, е, дякую, що запитуєте, підтримуєте наш такий діалог умовний і е, задавайте питання і завжди, якби, коли є, коли щось цікаве, буду намагатися відповісти. Мирної та тихої ночі, та не забуваймо молитися за наших захисників, яким зараз вкрай важко, от, які боронять нашу Україну від рашистської орди. На все добре, з прийдешнім воскресним днем, Божого благословення, до зустрічі завтра.